Дизельний генератор UNIVERSAL U N D B D сто п'ятдесят кіловат. Це надійне джерело енергії від турецького виробника. За допомогою передових технологій та високоякісного виробництва цей генератор забезпечує надійне електроживлення для різних секторів, включаючи житлові комплекси та промислові об'єкти. Виготовляється відповідно до найвищих стандартів якості на виробництві, яке сертифіковано за стандартами ай ес о. Давайте перевіримо генератор в роботі. Його характеристики включають номінальну потужність сто вісім кіловат та напругу на виході чотириста вольт. Ось такий звук генератора при відкритих дверях. Проте, як то кажуть, різницю тяжко не відчути. Генератор виконано у шумопоглинаючому корпусі з оцинкованого металу, що забезпечує стійкість до погодних умов та корозії. Додаткові ребра жорсткості корпусу забезпечують захист внутрішніх вузлів. Неабиякою перевагою даних генераторів є використання дизельних двигунів відомої французької марки Baudouin, які відомі своєю надійністю та ефективністю, як у судновому, так і енергетичному секторах. Ці двигуни стали найкращими компонентами для генератора, забезпечуючи тривалу та безперебійну роботу. Цей дизельний двигун з шестициліндровим турбонаддувом та рідинним охолодженням розрахований на роботу в будь-яких кліматичних умовах. Блок ей бі пі та альтернатор Суріела забезпечують стабільну роботу та високу ефективність. Додатково цей генератор комплектується автоматичним зарядним пристроєм та блоком автоматичного вводу резерву для надійного захисту та безперебійної роботи. Перед відправкою кожен генератор компанії Universal тестується на заводі виробника одну годину з перенавантаженням сто десять відсотків. На всі генератори діє гарантія дванадцять місяців. Повна сервісна підтримка та перевірка перед відправкою гарантують, що кожен клієнт отримає ідеально готовий до роботи генератор. Крім того, компанія здійснює пусконалагоджувальні та сервісні роботи по усій Україні.